Свіжі новини сьогоднішнього дня, шановні глядачі. Раз-раз. Оперативні новини, з вами Кожухівський Олександр. Росія почала готувати стратегічні резерви, що означає плани бойових дій операцій не лише в Україні, заявив Андрій Сибіга, покликаючись на дані розвідки. Союзникам потрібна повна дипломатична мобілізація для зупинення цієї війни. Зе Се У на Сумщині потроху виштовхують окупантів, заявив Зеленський. Крім того, він сказав, що ми знаходимося в самому розпалі російського наступу. Він триває вже вісімнадцять або дев'ятнадцять днів. Росіяни хотіли прорватися, але поки що їм це не вдалося. Ми розбили частину їхньої армії, вони не змогли об'єднати свої підрозділи. Гроші за пошкоджене житло у Києві стартує нова програма виплат. Київська міська рада затвердила нові заходи соціальної підтримки столичних мешканців. Окрім десяти тисяч гривень разової допомоги містянам, домівки яких постраждали від ворожих атак, Київ додатково надаватиме кошти тим, хто потребуватиме тимчасової оренди житла на час відновлення пошкодженого. Згідно з ухваленими змінами до міської цільової програми «Турбота на зустріч киянам» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки передбачено такі види допомоги. Перша – виплата одноразової адресної матеріальної допомоги в розмірі сорока тисяч гривень для киян, які потребують термінового тимчасового відселення через пошкодження або руйнування житла. Друге – виплата щомісячної адресної матеріальної допомоги в розмірі двадцять тисяч гривень. Збережіть це відео та надішліть друзям, звісно ж. На строк до дванадцяти місяців для киян, які змушені тимчасово відселитися через неможливість довготривалого проживання в пошкодженому або зруйнованому будинку. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.